Вітаю всіх. Сьогодні я хочу коротко поділитися своєю інформацією, своєю думкою щодо застосування на практиці, це для військовозобов'язаних інформація, закону 3621, який набрав чинності 4 травня 2024 року, в якому вказано, що всі обмежено придатні зобов'язання протязі 9 місяців пройти військово-лікарську комісію, тому що такого статусу, як обмежено придатний, уже немає. Є статус придатний до військової служби, придатний до служби в ТЦК, військах тилового забезпечення, навчальних закладах і так далі. Постанова 560 Кабінету міністрів, який вже є підзаконно нормативним правовим актом, говорить трошки інше, що ті, хто мають відстрочку, ті, хто мають бронь, військово-лікарську комісію не проходять. Це є прогалина в законі, але потрібно не забувати, що закон має вищу юридичну силу. Постанова Кабінету міністрів – це підзаконно нормативний правовий акт. От, але в кожній ситуації, в зв'язку з цими прогалинами, які законодавець допускає, є питання творчого застосування цього законодавства нами, адвокатами. Тому що сам факт зобов'язання проходження військово-лікарської комісії не означає про те, що людина із цим буде згодна. Коли він раніше вже визнавався обмежено придатним, значить, у нього є вади по здоров'ю, у нього є захворювання, і бояться цього немає чого, тому що кожен має конституційне право на оскарження цієї військово-лікарської комісії до вищестоящої, до Центральної військово-лікарської комісії, до суду в кінці кінців. У нас є питання, тому що співробітники територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки все застосовують так, як вони бачать. Це я говорю про ті повістки. Оскільки ми зараз втручаємося в цю ситуацію, де на вулицях зупиняють людей і везуть їх, але в цій же ж постанові в 63 пункті вказано, що співробітник ТЦК має право тільки запропонувати прослідувати до ТЦК для перевірки, оновлення даних і тому подібне, і по повістці. Тепер повернемося до повістки. Зараз стали вручати повістки на місці, на вулиці, в ТЦК, на проходження ВЛК. Людину не випускають, що він тут же пройшов, тут же його в автобус, військовий квиток і в навчальний центр.
Я вважаю, що на це теж є аргументи, як діяти по закону. Оскільки ми любе рішення органу державної виконавчої влади маємо право оскаржувати в адміністративному порядку до адміністративних судів, там є стаття 246, яка прописується, за скільки днів має бути видана повістка людини? За 5 днів. Тому, коли вас привозять ТЦК, виписують повістку, щоб ви оцю хвилину, в цей же час пішли на військово-лікарську комісію, ви маєте повне право сказати: будь ласка, випишіть мені повістку, як положено, чи за 5 днів до військово-лікарської комісії. Тому що я хочу взяти документи про хворобу, мені потрібно сходити до лікаря, можливо, їх оновити, взяти свіжі, і тоді я піду і пройду військово-лікарську комісію. Я сьогодні намагаюся ще раз роз'яснити, тому що рецепта щастя немає, у кожного він свій, кожна ситуація окрема, кожен працівник ТЦК діє по-своєму. Але оце, що я вам сказав, це хребет, на який необхідно нанизувати вашу ситуацію. Про повістки, про закон, який має вищу юридичну силу, і про постанову Кабінету міністрів, яка є підзаконним нормативним актом, і вона прийнята на виконання цього закону. Тому заставляйте дотримуватися працівників вимог закону, телефонуйте нам, ми завжди готові вам допомогти. Перемога за нами, смерть пацакам, до нових зустрічей.